Всім привіт, в продажі Renault Koleos, свіжопригнаний Швейцарії. Це у нас двохлітровий дизельний двигун, автоматична коробка передач, гідротрансформатор, повний привід, максимально можлива комплектація в білому перламутровому кольорі. На вісімнадцяти легкосплавних колесах, на літній резині має максимальну передню та задню оптику, світить білим світлом, повертає слідом за рулем, передні та задні парктроніки, омивачі фар, протитуманні фари, дублюючі поворотники, складання, підігрів, електрорегулювання дзеркал, датчик світла, датчик дощу, BOSE акустика, безключовий доступ. Також пороги і низ дверей захищені пластиком, плюс кузова оцинковані. Ось такий у нас класний чорний шкірний салончик, панорама, двозонний клімат, BOSE акустика, навігація, електростоянкове, ем пе три, автомат, все як має бути. Також повний електропакет по вікнах, дзеркалах, BOSE акустика, підігрів, електрорегулювання сидінь. Ось він код для перевірки надаю. Фіксуйте собі, також вся сервісна історія присутня. Ось такий на задній ряд. Так само все тут у нас в порядку. Так максимально назад відкидається спинка пасажирів. Буде комфортно до дальню поїздку. Також є сонцезахисні шторочки. Ось так все це діло тут виглядає. Позаду є фаркоп, розетка, парктроніки. Такий великий місткий багажник, також шторочка, все на місці. Запаска, домкрат, ключі, крюк, все у нас на місці, сабвуфер, підсвіточка, також є розетка, щоб ставити холодильник або заряджати ваші девайси в дорозі. Позаду так само парктроніки, буде комфортно паркуватися, вікна затоновані заводським напилом передні, також ці притоновані легенько. З цієї сторони так само все тут у нас добре, ніякої корозії по днищу, по пройомах нічого абсолютно немає. Ось така у нас гарна збережена машинка в доброму візуальному і технічному стані. Вже розмитнений, сертифікований, готовий до постановки на облік. Також можлива доставка по Україні. Якщо не маєте змоги самим приїхати, можемо доставити автомобіль до вас під дім. Також підігрів переднього пасажира присутній. Також є вся сервісна історія, документація, повний відеоогляд. Якщо зацікавить автомобіль, можете переглянути на YouTube каналі. Посилання залишу в шапці профілю. Ось така у нас машинка. Ніяких царапин, м'ятин, сколів абсолютно немає. Свіжопригнана Швейцарії, вже розмитнена, сертифікована, чекає нового власника. Також можлива доставка по Україні, ще раз нагадаю. Тож всім дякую за увагу. Повна інформація про цю машину буде в описі під відео. Читайте, переглядайте, телефонуйте. Всім пока.